Доброго дня. Журналіст інтернет-газети Євроюа.Інфо Прохода Юрій, головний редактор. Хотів задати вам парочку питань по цим автомобілям. Часто люди звертаються, скаржаться, що неправомірно перевіряють митні режими такого плану все. Це відповідає дійсності чи ні?
Що неправомірно провіряють?
Да.
Які підстави, що неправомірно провіряють?
А які підстави, щоб перевіряти?
Ну, ми не провіряємо, якщо є якісь нюанси, то ми дзвонимо на митницю.
Дзвоните на митницю?
Да.
А яким законом передбачено дзвонок?
Воно не передбачено ніяким законом.
Добрий день. Добрий день.
А як по-іначому перевірити, які бази на них не діють?
А зачем вам перевіряти, якщо митниця може перепровірити? Дивіться, в митному кодексі є чітко повноваження митниці і не треба нічого видумувати. Вони, дивіться, коли машина заїжджає, беруть паспорт.
Так.
Там є прописка, довіреність, прописка є. Все.
Так.
Питань немає. В кодексі митному прописано що? Що якщо є порушення митних правил, складається митницею протокол і направляється на адресу, яку зазначала людина. Потім наступний пункт іде, зазначається, що у разі, якщо людина зазначила свою адресу неправильно, невірну, то ця адреса є вірною, направлена. Тобто фактично митниці вона собі кодексом повністю розв'язала руки і не треба цих дзвінків. Вони просто нічого.
На що? На що?
А?
На що?
На те, щоб людину штрафувати, ось якщо за транзит, за 8500, розумієте? То у кодексі передбачено, що на цей адрес вислав і все. Якщо він потім прийде і скаже, що я не був, то кодекс скаже про те, що треба було тоді нормальний адрес слав. Все одно требують, да, все одно перевіряють.
Ні, ну як не треба. Просто багато, знаєте, є машин, що возять, а назад не вивозять. Є 10-денний термін ввозу.
Так я ж кажу, раз 8500, два 8500, все. Розумієте, що виходить?
Ну, ми практично, ну, їх і не зупиняємо.
Ви розумієте, що виходить, що митниця ніхера не робить. А вам треба...
Нам не треба.
Ні, ну я маю, що кажеш, що давайте, давайте.
Чесно вам скажу, що ми особо їх і не припиняємо, тому що, якби це, як ви говорите, так є і митниці, і їхні обов'язки там їздять, шукають їх.
Та я он заїхав на західну, я, чесно кажучи, давно не був. Там вже української не знайдеш. А потім ото черги, що вони ж кожні 5 днів там їздять. То вже факт остається фактом, вже той транспорта там тисячі, десятки тисяч.
Просто
То треба щось. А держава каже, що ну, ми не помічаємо, нібито нічого немає. Я кажу, якби вони отак от приїхали навіть якесь таке містечко, так би їх поставили. І все.
ми рідко там, ну, ми телефонуємо в яких випадках, якщо якісь ДТП там таке ось, якісь.
Тільки що на трасі, хлопці, ну це просто жесть. Десь, блін, ну не пам'ятаю, на камері.
Дивіться, що ви розказуєте за ці машини? Що не маємо права перевіряти, що?
Ну незаконно. Ну може і маєте, ну незаконно.
Чому? Да?
Ну по телефону ви ж розумієте, це відкритий канал зв'язку. Ну, я ж кажу, да, справа там, якщо це дійсно там розбояка якісь.
А ви громадянин якої країни?
Я українець.
Ви українець. І ви в'їжджали на цьому автомобілі, да?
Да. Та я вчора таки заїхав, я по роботі тут і назад.
Ну. А ви маєте право передавати мені керування чи ні?
Керування, ну, по ПДД, да.
Ну, даний транспортний засіб. Да?
Да.
Ну, то ви глибоко помиляєтесь.
Чому?
Я вам покажу посвідчення.
Ні, оце що ви камери оці берете, багато розказуєте, не знаю.
Ні, ну так це моя робота, чекайте. Я можу свідоцтво.
Ні, то я вам розкажу.
Так, а яким кодексом, законом?
Митним кодексом. Дивіться, тут три листка, я багато по митниці нам скидають.
Так це.
На рахунок чого, розумієте?
Там стаття йде чи це лист?
Стаття. Он, тимчасово.
Так.
Почитайте для себе. Щоб ви не думали, що ми там знімаємо.
Ні, так я ж кажу, що питань немає, якщо це нормативно, а як оця виключно тими громадянами.
Там багато
Ні, справа в тому, що тут вони не посилаються ні на яку.
381 стаття.
Перша.
Ви розумієте, тобто ми складаємо рапорт, да?
Хорошо. Я розумію.
Відправляємо на митницю, ксерокопії, а вони там розбираються.
Дивіться, а як бути от ситуація? Ну це життя. Там людині погано, чи там ще щось, чи десь там це що робити?
Ні, ну якщо погано збоку, який, якщо збоку, да.
Ну, то есть, в принципі, в екстреній ситуації можна.
Ну якщо збоку, да. Я сів, якщо вам погано сіли, ну це таке.
Хорошо. Ні, ну я просто, я розумію, ну не працює.
Ну це законодавство, буква закону так говорить.
Вони заблокували Стамбульську конвенцію і зараз намагаються щось робити.
Не заблокували, це одне рішення в Конституційному суді, один водій виграв, це не означає, що воно все.
Ну, я ж кажу, якщо ми хочемо правову державу, то це права держава. Розумієте, є засоби, щоб його поміняти. Ну, не так, щоб дзвонити по телефону, узнавати. Все, дякую, гарної зміни. А, два слова. На трасі, падло, ці корови переводять. Ну, людини там шурують по 140, по 160, він вийшов і це. Може, якісь, я не знаю, там є.
Чуєте, от ви на це лучше повпливали.
Чи зараз не. Я зняв ролик, але я не знаю, що з цим робити.
Чуєте?
Тому що у нас у народу, я кажу, падло, що ти робиш? Зараз буде ДТП і ти буде.
Та що народа? Швидкісного режиму ніхто не міряє.
Ні, я маю на увазі от, від того, що якщо заб'ють, да, тоді водій винуватий, його закриють, а то, що він веде свої корови, і його така горочка, його не видно. І він.
Там населений пункт. Знаю.
Там якась заправка. Ну, справа в тому, що він не просто їх перевів так через дорогу, а він так веде і прямо по цьому. Ну, я ж кажу, у нас що народ не готовий ні до чого.
У нас багато чого є, що
І я не знаю, я 8 років займаюся громадською журналістською діяльністю, навіть там по різним сферам. Ну, мало того, що людині все зробиш, він не хоче там ні свої права відставити. Кажу, люди добрі, ви що хочете поміняти? А нічого не робити. Так, щоб проснувся, було все хорошо. Так та ж сама Польща, вона до цього йшла 20 років. Вона йшла, тому що кожному було не все рівно. Що робити, ця реформа теж, які показали, що для галочки.